Мої найщиріші вам вітання із сонячної Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Вже стало гарною традицією напередодні кожного місяця робити відеозапрошення в спільні проекти з циклу «В'яжемо українською». Ці спільні проекти в нас тривають нон-стоп вже декілька років поспіль, тому долучитися до них можна у будь-який момент і не обов'язково до всіх. Я вам зараз коротенько розповім про деякі умови і правила, а більш детальну інформацію ви зможете побачити, переглянувши ось це відео. Все, що я зараз буду озвучувати, <laughs> да, всі посилання, всі дати також будуть прописані внизу в описі під цим відео. Ну і в кінці також там будуть деякі посиланнячка. Отже, <laughs> спільні проекти з циклу «В'яжемо українською». Що це таке? Це шалений тиждень стартів, це гра «Магічний кубик», це тиждень вільної людини і тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Приймати участь в цих спільних проектах можуть будь-які інтернет-платформи, будь то Instagram, Facebook, Telegram, TikTok, YouTube і з будь-якими видами ручної роботи. Перераховувати всі не буду. Все, що ви робите власними руками, приносить задоволення вам і вашому глядачу, вітається. Якщо у вас, наприклад, немає ніяких інтернет-сторінок, каналів, а є бажання долучитися до спільноти, котра з вами на одній хвилі, ви можете приєднатися в чат телеграм-каналу і звітувати саме там. Для цього внизу ви знайдете посиланнячка на чат групи «В'яжемо українською». Зайшовши туди, не лякайтеся великій кількості гілочок, кожна гілочка стосується якогось окремого спільного проєкту. Де ви хочете прийняти участь, туди ви і заходите, і прописуєте, хто ви, звідки. І якщо у вас є канал, даєте посилання на свій канал або сторіночку в Інстаграмі. Якщо немає, то прописуєте, що ви приймаєте участь в чатику. В чатику кожного разу, коли ви, от, наприклад, ви збираєтесь стартувати, да, приймати участь в стартах, ви прописуєте, що ви приймаєте участь там, і обов'язково ви даєте світлинки тих процесів, які, якими ви будете стартувати. Наприклад, це будуть шкарпетки, да? Ви показуєте спиці, пряжу і прописуєте шкарпетки там для моєї доні з п'яткою Солодкий помідорчик, наприклад, або там хеліксом, там, або сукня, пошиття сукні доні в школу, або спіднички. Ну, отже, прописуєте і показуєте. І на початку тижня ви показуєте, з чим ви стартуєте, або можна це показувати протягом тижня, кожен старт окремо, а вже в кінці цього тижня ви звітуєте, показавши, що у вас вийшло. Обов'язковим, обов'язковою умовою цього спільного проєкту є те, що ваші відео або ваші дописи в Інстаграмі, на Фейсбуці мають бути українською мовою. Все має бути дружньо, приємно, з позитивом, з великою кількістю натхнення, щоб глядач, глядач захотів до вас прийти і подивитися, чим же завершились ваші старти. Отже, я вас запрошую прийняти участь в спільниках циклу «В'яжемо українською» на серпень місяць. Вже починається через місяць у нас осінь, осінь на носі, <laughs> тому потрібно вже щось готуватися і до холодів. Наступною умовою буде те, що ви маєте обов'язково, після того, як ви напишете, де ви приймаєте участь, якщо у всіх чотирьох, то ви у кожну гілочку окремо пишете, що ви приймаєте участь. Для чого це потрібно? Для того, щоб я сформувала список учасників. Цей список я буду прописувати як повідомленням в цій групі, а потім, перевіривши ви себе на наявність, на помилки, чи відкривається ваша сторіночка, чи правильно я вказала ваше ім'я і прізвище. Якщо все правильно, я потім напередодні цього спільного проєкту я його закріплюю вверху повідомленням. Після того, як ви зробите ваш, ваше відео або ваш пост, ви відкриваєте це закріплене повідомлення, копіюєте його і вставляєте в опис під ваше відео. Обов'язково там будуть прописані всі хештеги, організатор, будуть прописані терміни і списочок учасників. Обов'язково вставляєте це в, під свій звітик. Після того, як ви прозвітуєте у себе або в Інстаграмі, або на Ютубі, де завгодно, де ви там будете звітувати, ви ділитеся вашим звітиком в гілочці, наприклад, там шалений тиждень стартів, там, де ви стартуєте, для того, щоб ми знали, що ви прозвітували, щоб ми зайшли до вас на ютубчик, на вашу, на вашу сторіночку в Інстаграмі або де там, і переглянули ваше, ваше відео. Нам дуже цікаво поглянути, чим саме ви там працюєте в серпні місяці. Отже, обов'язковою умовою є прописування інформації під вашим звітом, і обов'язково ви ділитеся вашим вже звітом в цій гілочці. Ну і таким великим буде проханням до вас, якщо ви приймаєте участь в, в цьому спільному проєкті, то підтримуйте і ваших коліжаночок по спільнику. Проходьте до дівчаток по списочку, переглядайте їхні відео, підписуйтесь під них, коментуйте, там обов'язково ставте вподобайки. Ви самі розумієте, що українського на нашому ютубі має бути багато, і якщо ми не будемо один одного підтримувати, то ну, хто буде ще підтримувати, як не ми, в'язалочки, правильно? Тому знаходимо для себе улюблених блогерів, подружок, підтримуємо дівчаток не лише на Ютубі, а можна це все робити і в чатику, у приватних повідомленнях. Можливо, вам хтось сподобався, можна написати в приватні повідомлення якісь запити або навпаки написати, що ви, чим ви захоп, ну, захоплені були в її відео. Підтримуйте дружні стосунки, бо ну, людей, котрі з вами на одній хвилі, не так вже й багато. Знаходьте для себе друзів. Так, отже, будь-які спільні проекти, де б ви не приймали участь стосовно звітів. Наприклад, ви приймаєте участь в шаленому тижні стартів, да? У вас планується п'ять стартів. Ви можете показати ці всі п'ять стартів в одному відео. Тобто спочатку ви робите підзйомку і показуєте, ось у мене я планую на цьому тижні розпочати п'ять стартів. Ось у мене для першого старту пряжа, і розповідаєте, що це буде. Ось для другого старту пряжа розповідаєте, що це буде. Там, і про, про всі інші. А можна це зробити кожного дня окремо. От, наприклад, сьогодні ви збираєтесь стартувати, да, ви зробили підзйомку, показали. Там, завтра збираєтесь стартувати, показуєте підзйомочку, з чим ви плануєте стартувати. Ми будемо з вами таким чином з четвертого по десяте стартувати, тому можна зробити, ну, таким чином звітик, да? Або та ж сама, той самий магічний кубик. Можна робити підзйомку кожного дня, да? А можна зробити це, ну, вже, якщо у вас часу немає, то одним якимось підключенням.
Ну, отже, давайте тепер про кожен спільний проект, про дати я розповім окремо. Розпочинається наш серпневий <laughs> «В'яжемо українською» четвертого серпня. І буде він до десятого числа. Як я вже сказала, стартувати можна будь-якою кількістю процесів від одного і до безкінечності. Стільки днів, скільки вам потрібно. Зазвичай ми стартуємо з понеділка по п'ятницю, в суботу в нас день тиші. Ми в цей день, ну, якби не стартуємо, ми в цей день просуваємо ті всі процеси, які ми розпочали, десь щось підтягуємо, там десь щось більше робимо, десь щось менше. І вже в неділю десятого числа і до понеділка обіда ми вже тоді звітуємо, робимо підсумки. Далі одинадцятого серпня і по сімнадцяте серпня в нас буде тривати гра «Магічний кубик». Як я вже розповідала, ця гра не для слабкодухих, в ній можуть приймати участь тільки багатопроцесники. Якщо у вас один процес, то ви там приймати участь не можете. У вас має бути, ну, хоча б чотири розпочатих процеси, саме розпочатих. Якщо у вас, наприклад, немає розпочатого процесу, вам достатньо на спиці вже зробити набір петель, і це вже буде рахуватися як розпочатий процес. Така хитрість вам невеличка. На початку магічного кубіка вам потрібно зробити список процесів, котрі будуть приймати участь в цьому спільному проєкті, від одного до шести. Чому так? Бо ми будемо грати за допомогою віртуальних кубиків гральних. В кубиках у нас шість граней. Випадати можуть вони у будь-якій, да? Там один три може бути. Да? Я буду кидати два кубики. Чому саме два? Бо я даю альтернативу вибору. Наразі спекотно, руки не, не можуть в'язати вовну, або там, не знаю, вам потрібно десь їхати, а у вас велика бабіна, тому ви можете вибирати або перший кубик і по ньому працювати, або другий кубик і по ньому працювати. Якщо у вас достатньо часу, ви можете працювати по, по двом кубикам, але це не обов'язково. Не обов'язково. Вибирайте для себе саме зручні кубики, які вам підходять більше. Я буду кидати кубики з понеділка по п'ятницю. Коротеньке відео цих кубиків я буду напередодні кожного дня буду кидати це коротеньке відео в чат групи «В'яжемо українською», саме в гілочку «Магічний кубик». Також вже декілька місяців поспіль я роблю світлиночку, скрін цих кубиків і поміщаю цю світлинку на своєму YouTube-каналі в спільноті. Тому обов'язково під мене сьогодні підпишіться, якщо ви зацікавлені, поставте вподобайку, да? <laughs> Напишіть мені щось гарненьке в коментарі. І обов'язково натисніть на дзвіночок. У вас там є дзвіночок біля, ви підписані. Ви натискаєте, і є таке слово «Усі», і дзвіночок чорненького кольору. От саме це ви натискаєте, і тоді ви в жодному разі не пропустите вихід будь-якої моєї інформації, будь то світлинка, або якийсь допис, або відео якесь. Тому обов'язково зробіть ці маніпуляції. Да? Отже, я буду напередодні вкидати в спільноту на Ютубі ці світлиночки для того, щоб дівчатка, котрі знаходяться ще в кущиках, хто ще не вийшов з кущиків, змогли також з нами пограти в гру «Магічний кубик». В суботу в нас день тиші. Зазвичай ми в цей день або е, надолужуємо ті процеси, які, можливо, не приймали участь, бо буває таке, що якісь кубики не викидаються, якийсь один номер, тому можна взяти в роботу той номер і його до, доробити. А в неділю і до обіду понеділку, бо я ж розумію, ми всі люди живі, там не завжди є можливість звітувати вчасно, ви виставляєте звітики вже в, на Ютубі або там, де ви звітуєте. Далі, вісімнадцятого серпня в нас розпочинається тиждень вільної людини. На цьому тижні ми робимо все, що ми хочемо. Немає жодних умов і правил. Ви можете грати в якусь гру, ви можете приймати участь ще в якомусь спільному проєкті паралельно. Ви можете просто зробити якийсь влог якогось одного або трьох процесів. Тобто на цей тиждень ви берете все, на що дивляться ваші очі, до чого тягнуться ваші руки, до чого лежить ваше серце. І це все протягом тижня просуваєте, а потім показуєте нам. Але не забудьте напередодні, ну, на початку цього тижня показати, що саме ви берете в роботу. А можливо, ви консервувати будете помідори, да? І покажете нам, як, як ви їх консервуєте. Можливо, я такого рецепту ще не знаю. Далі, завершуючи такою ноткою, в серпні місяці в нас буде тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Він у нас розпочнеться двадцять п'ятого серпня і буде тривати по тридцять перше серпня включно. На цьому тижні ми зобов'язуємося визволити інструменти від наших залежалих процесів. Показуємо на початку тижня виріб, ставимо спостерігайчик і показуємо, скільки нам залишилось до того моменту, коли виріб буде готовий і буде звільнено інструмент, який працював над виготовленням цього процесу.
Показали в кінці тижня, показали виріб або на собі, або на манекені, або на вішачку. І показали нам інструменти: спиці, гачки, швейну машинку, <laughs> п'яльця, голочку, що завгодно, ножички. Немає різниці, що вам приносить задоволення, те й показуєте нам. Отже, в серпні місяці в нас всі чотири тижні повністю будуть, напевно, підготовка до осені. Тому я вас всіх запрошую до спільних проєктів з циклу «В'яжемо українською». Обов'язково долучайтеся, тут знаходяться лише справжні українські в'язалочки і рукоділочки. Посиланнячко на чатик, як я вже сказала, буде знизу. Долучаємось до чатику «В'яжемо українською», там є багато гілок, до речі, там є розхомячка, ви там можете е, купити пряжу, або продати якусь свою непотрібну пряжу, або тканинку, або та що завгодно. Можливо, у вас якісь книги є, журнали, щось, або просто так віддаєте в руки, або, можливо, ви хочете е, там віддати пряжу для е, волонтерства, для в'язання шкарпеток хлопцям на фронт або на пояси. Долучайтесь до нас, доєднуйтесь до нашої спільноти. Я вас там буду чекати. <laughs> Ми всі будемо вас там чекати, не бійтеся, не святі горшки ліплять, ми також були маленькими, ми також розпочинали з перших кроків. Тому ми вас обов'язково підтримаємо, морально підтримуємо. Якщо є якісь моменти, що вам потрібна якась порада або навпаки, також долучайтесь і спілкуйтеся з нами. Бажаю вам всім гарного серпня. Бажаю вам, щоб у вас цей серпень був тихим, мирним, плідним, з відпочинком, щоб ви змогли підготуватися до осені, до зими. Ну і бережіть себе, як би там не було, на дворі війна, і ми маємо бути готовими до всього. До побачення, з вами була ваша Олена.